Вітаю! І в мене ще залишився останній квест «Операція Борода Санти», де треба спіймати паяру. Ставте на паузу, дивіться, яку зборку вудки я зробила. І відправляємось на Маку-Маку. Йдемо на локацію з човнами. Ви можете свою збірку вудочки зробити, але дивіться, вона там має свої умови, має не перевищувати максимальне навантаження п'ятнадцять кілограмів, здається. Збирайте уважно, отже, у мене тут є на цій локації мітка на унікальну паяру, і я думаю, що відправлюсь туди її ловити, спробую. Можливо, саме там вона й сидить. Ну, за логікою, має там і бути. Де є унікальна, звичайна паяра, там має тусити і ця паяра Крампус. Отже, сідаємо на наш човник і пливемо вліво до нашої мітки. Пливем, пливем, повертаємо тут вправо і ще трошечки пропливаємо. Це я зупинилась трошки рано, тут інша мітка. Ось, стаємо навпроти цієї мітки, дістаємо нашу вудку, мотаємось на пік. Глибину я зробила дев'яносто сантиметрів, спочатку зробила сто двадцять вісім, чекала трошки довго, перемоталася, дев'яносто сантиметрів зробила, і вона зробилась дуже, зловилась дуже швидко. Тягнуть, да, важкувато, бо рибка не з легких, вудка на п'ятнадцять кілограмів, але, в принципі, все реально. Зменшуйте фрикціон, я зменшила на дві поділки. Вона трошки поводила хороводи навколо човна, потанцювала мені трошки, але я її спіймала. Ось вона, старезна Крампус Паяра з бородою чи з вусами. Що то в неї там таке? А ну напишіть, хто знає, що то в неї таке зверху на носіку. Отже, мітку я вам залишаю. Випробування виконано, місія закінчена. Ну, я здивована, якщо чесно, нагорода у сніг і три біткоїни за виконання квесту — це якось, ну, прям дуже сильно, в кавичках. Ось міточка, користуйтесь, рибальте з задоволенням, виконуйте квести, ставте вподобайки. Всім па-па!